Вітаю! Мене звати Легенька Каріна. Я учениця стоматологічного факультету Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця, група 13515. Тема публікації, яку я обрала – грозова астма. Написана доцент Бірюкова ТВ. Мене зацікавила ця тема своєю незвичністю та тим, як вона може вплинути на життя. Всі ми знаємо, що грозами називають сильні дощі, які супроводжуються чутним громом та блискавками, іноді також сильними поривами вітру та градом. Це дуже поширене атмосферне явище, що відбувається близько 16 мільйонів разів на рік по всій нашій планеті. А в кожний момент часу Земля потерпає у середньому від 1500 до 2000 гроз. Це для нас звичайна подія, однак якщо ви страждаєте на сильну алергію чи астму, штормова погода може більш ніж просто дратувати. Це може бути серйозною загрозою для вашого здоров'я. Грозову астму вперше було зареєстровано в 1980-х роках в Англії та в Австралії, і випадки захворювання продовжують з'являтися. Відразу після сильної грози, яка пройшлась в Мельбурні, Австралія, у 2016 році понад 9 тисяч людей звернулися за терміновою медичною допомогою через астму. Медичні заклади були переповнені, щонайменше 8 людей загинули. Це незвично, але, як виявилось, розуміння цієї проблеми може допомогти вам залишитися живими. Що ж таке грозова астма? Цей термін описує напади астми, які починаються або посилюються після грози. Воно може виникнути у будь-кого з астмою, але найчастіше воно вражає людей із сезонним алергічним ринітом. Вперше про можливий зв'язок грози та гострих нападів задухи вчені заговорили, коли зіставили спалахи астми та погіршення погодних умов у Великобританії, 1983 рік. За більш ніж 35 років у всьому світі зареєстрували всього 26 випадків грозової астми, але проведені за цей час дослідження дають змогу точно встановити, що гроза таки має відношення до дихальних проблем. Найчастіше епідемії грозової астми виникали у регіонах із помірним кліматом, як от в Європі, або ж субтропічним, як, наприклад, на Близькому Сході та в Австралії. На останню, до речі, припадає аж 11 випадків з усіх відомих, з яких 7 сталися в Мельбурні. Грозова астма завжди відбувається у весняно-літній період, коли в регіоні спостерігається сезон цвітіння рослин. Тож як все ж таки гроза викликає напади астми? Грозовий вітер може перенести пилок, однак його вплив на дихальні шляхи не настільки простий. Наші дихальні шляхи мають власні механізми захисту від пилку. Більшу частину пилку, які переважно перебувають в повітрі, можуть бути затримані волосками у носі та виведені через кашель або мокроту. Однак менші частинки можуть уникнути цього захисту та проникнути глибше в дихальні шляхи, особливо в легені, викликаючи астматичну реакцію. А з'являються ці менші часточки під час грози. Низхідні потоки холодного повітря можуть розвівати пилкові зерна, а висхідні, тепліші потоки здіймають їх до хмар. Там вони насичуються вологою та починають лопатись внаслідок осмотичного шоку, розпадаючись на алергени, субпилкові частинки. Потім низхідні потоки або сухий поривчастий вітер розносять фрагментований пилок у бік землі, де його великі концентрації за короткий час вдихають легені люди, що очікують на прохолодний дощ у літню спеку, але отримують гостру нестачу повітря. Іноді замість пилку або разом з ним можуть бути спори грибів, але з ними історія та ж сама.
Що підвищує ризики захворіти на астму під час грози? Згідно з новими дослідженнями, колосальні 144 із 228 людей із сезонною алергією повідомили, що страждали на грозову астму. Це 65%. І багато нападів астми, викликаних грозою, не були легкими. Майже половина людей, у яких був напад, звернулися за екстреною допомогою до лікарні. Серед людей із сезонною алергією фактори ризику виникнення грозової астми включають наявність погано контрольованих симптомів астми, низький бал при швидкому тесті на видих, підвищена кількість певних клітин крові, більш високі рівні оксиду азоту, що видихається. Не у всіх людей, у яких наявні ці фактори ризику, розвивається грозова астма, але може бути корисно знати, чи належите ви до групи ризику, особливо якщо ви живете в регіоні, де грози є звичайним явищем. Отже, грозова астма може здаватися радше курйозом, ніж серйозною загрозою для здоров'я населення. Однак, якщо ви серед тих людей, які в ризику ураження, то знання про такий феномен може вас спонукнути, щоб ще раз перевірити, чи правильно ви приймаєте ліки від астми, чи маєте під рукою запас рятувальних ліків, або простим нагадуванням залишитись вдома, поки не закінчиться гроза.